Вітаю! Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ми починаємо. Будемо говорити про прогноз курсу валют на період з 3 по 9 липня 2025 року. Скажу вам відразу, що на валютному ринку України та на міжнародному ринку цей період буде дуже, будемо говорити так, цікаво. Чому? Тому що з одного боку у нас 4 липня з вами вихідний в Сполучених Штатах. У них День Незалежності, тому всі розрахунки по долару в Україні в цей день, а це у нас буде п'ятниця, вони будуть проходити на умовах ТОМ. Тобто розрахунки в гривні цим днем, поставка долара на наступний перший робочий день. До чого це призводить? До того, що у нас в нашому випадку це буде понеділок, 7 липня. І це дуже незручна форма розрахунків для більшості наших клієнтів, тому вони все ж таки свої операції саме по доларах будуть проводити або 3 липня у четвер, або відразу їх перенесуть на 7 липня, тобто на понеділок. І це суттєво вплине на саму статистику торгів в цей день, тому що, наприклад, тоді 4 липня вона буде низькою, в межах, за моїм прогнозом, від 125 до 160 мільйонів доларів. Це буде у п'ятницю 4 липня, і достатньо великою по українським міркам, тобто в межах від 170 до 240 мільйонів доларів у понеділок. Крім того, з іншого боку, 9 липня у нас закінчується термін заморозки вводимих раніше Трампом можливих торговельних мит по європейських товарах. І, відповідно, поки що заморожені відповідні дії Євросоюзу відносно американських товарів. І це буде напряму впливати на поведінку пари євро-долар на міжнародному ринку і впливати таким чином на курс євро в Україні. Тобто інтрига залишається. Якщо Сполучені Штати, тобто, ну, будемо говорити відверто, Дональд Трамп та Європейський Союз домовляться на паритетних умовах, або, наприклад, ці санкції не будуть введені взагалі по підвищенню торгового мита, або все ж таки вони знайдуть компроміс, який більш-менш влаштовує всіх, то в такому варіанті пара євро-долар буде в межах від 1,169 до 1,182 долара за євро. Це за моїм прогнозом. Якщо ж вони все ж таки не домовляться і санкції введуть, а ми розуміємо, що все ж таки Трамп, він, ну, достатньо активно зараз і імпульсивно про це говорить, то, да й крім того, ще й періодичні нападки зараз Трампа на голову Федрезерву Джерома Пауелла, то тоді це буде призводити до того, що в кінцевому варіанті буде зовсім інший розклад. І це буде в межах, коридор по парі євро-долар буде в межах тоді від 1,173 до 1,195 долара за євро. Тобто в такому випадку євро дещо це теж відвоює у долара чергові позиції. Чому? Тому що в кінцевому варіанті при такому сценарії євро все рівно буде виглядати більш прогнозованою валютою, а ЄЦБ більш теж прогнозованим регулятором, ніж Федрезерв Сполучених Штатів. І І крім того, ще пам'ятаємо, що у нас з вами є 2% інфляція у Європі. Тобто зараз вона в прогнозованих межах, які у нас були закладені тим же ЄЦБ в свої прогнози і свої розрахунки. Тобто, а на цьому фоні, якщо, наприклад, ми розуміємо, що якщо будуть зростати всі ці мита, то це призведе до того, що в Сполучених Штатах знову є ризик підвищення інфляційних процесів, і це буде грати проти долара на цих ринках. Ну і крім того, то, що я вже казав вам раніше, є у нас ще ситуація по Джерому Пауеллу, тому що його каденція закінчиться в 2026 році. І якщо Трамп буде замінювати його на більш лояльну для себе людину, а ми розуміємо, що така ситуація може бути, то ще і фінансовий ринок, і фінансовий регулятор будуть більш підлаштовані саме під хотілки Трампа. І тоді у нас буде дуже непередбачувана ситуація вже не тільки на військовому фронті, але і взагалі на економічному фронті по всьому світу. Зараз все ж таки Пауелл дещо стримує оці хотілки Трампа, і він більш прагматична людина, ніж та людина, яку може замінити Сполучені Штати. Ну і крім того, продовжуються розмови про черговий шатдаун, тобто про необхідність збільшення кредитної стелі по держборгу Сполучених Штатів. Нагадаю, що він вже зараз більше 36 трильйонів. Якщо всі ці моменти і будуть якісь гучні заяви, то ми розуміємо, що це буде суттєво впливати на пару євро-долар якраз в межах від 3 по 9 липня, про що ми говоримо. Ну і крім того, новий сюрприз, черговий конфлікт між Ілоном Маском та Трампом, який теж закінчився з звинуваченням один одного, це теж може приводити до якихось гучних заяв. А ми пам'ятаємо, що Ілон Маск все ж таки одна з найбагатіших людей світу, достатньо впливова людина, тому це теж буде впливати на ринок. Ну, зараз перед вами графік євро-долар на момент запису нашого ролика. Ви бачите, що дійсно зараз поки що євро дещо відвоює свої позиції відносно долара Сполучених Штатів і вже пробивала поріг біржі 1,18 долара за євро, зараз десь 1,70, 1,177, 1,178 долара за євро. Ну, за моїм прогнозом, на тлі всіх цих подій, все ж таки в період з 3 по 9 червня ми будемо мати коридор по парі євро-долар в межах від 1,169 до 1,188 долара за євро. І тоді курс долара та євро в Україні на період з 3 по 9 липня буде, і його динаміка буде наступна. Перше, з одного боку, пам'ятаємо, що в Жорстких валютних обмеженнях Національного банку на українському саме вже валютному ринку і стабільного надходження зараз міжнародної фінансової допомоги і того ж самого МВФ, то що недавно вже говорили, то НБУ зараз має всі механізми для того, щоб стримувати девальвацію гривню на початку липня цього року. Зараз перед вами таблиця динаміка міжнародних резервів. На 1.06.2025 року вони становили 44,5 мільярдів доларів. При обсягах міжбанку по системі Bloomberg десь в межах від 200 до 250 мільйонів доларів. І таким чином, це щоденні обсяги, таким чином цих резервів повністю достатньо для повного контролю за саме курсоутворенням та стабільністю курсу долара на нашому валютному ринку. По курсу євро щодо гривні, то що я вже казав, грає фактор поведінки євро-долар на міжнародних майданчиках. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите, що так, дійсно, долар поступово все ж таки по ціні зростає, тобто гривня девальвує, але не в таких великих темпах, тобто Національний банк за рахунок своєї вот этого політики гнучкого курсоутворення, він його стримує, а от по євро у нас все, що відбувається на міжнародних ринках, відразу відображається на курсі євро відносно гривні в Україні. Крім того, зараз підкреслюю, що основна загроза для гривні – це збільшення дефіциту бюджету на фоні збільшення витрат на оборону. Пам'ятаємо, що майже більше 400 мільярдів гривень буде потрібно для фінансування додаткових операцій по оборонному комплексу, по ЗСУ і так далі. І, крім того, незрозумілі перспективи зараз поки що по формуванню бюджету і дефіциту бюджету і міжнародному фінансуванню на 26 рік. Це впливає на ринки для тих, хто все ж таки намагається прогнозувати ситуацію не тільки на 25 рік, але й на 26. Тобто ці ризики великі, вони поки що залишаються, вони теж суттєво впливають на ринок. Крім того, на період з 3 по 9 липня НБУ буде вже традиційно намагатися згладити на нашому міжбанку коливання по долару, а якщо у нього буде можливість, і коригувати все ж таки курс і по євро. За рахунок того, що в деякі моменти, коли євро буде зростати на міжнародному ринку, він буде дещо намагатися опустити курс долара до гривні на внутрішньому ринку і таким чином компенсувати ці коливання там зростання, а тут зменшення. Якщо це в нього, підкреслюю, буде така можливість. Чому? Тому що все ж таки ми розуміємо, що коли зростає курс євро, це впливає і на інфляційні процеси в Україні. Чому? Тому що зростають всі імпортні товари, які номіновані в євро. Крім того, Національний банк буде виходити на ринок з продажем долара майже щоденно. На період з 3 по 9 липня обсяг операцій на міжбанку буде від 125 до 230 мільйонів доларів з найменшою активністю саме 4 липня, тобто в Сполучених Штатах вихідний, і це зменшує активність по роботі по долару. Для підтримки курсу гривні на міжбанку за цей період Національний банк витратить, за моїми прогнозами, від 560 до 870 мільйонів доларів.
Враховуючи зараз нестабільність все ж таки курсу долара та євро на українському міжбанковському ринку, то я все ж таки сказав би, що я прогнозую деяке збільшення попиту на валюту на готівковому ринку в період з 3 по 9 липня 2025 року, і це буде призводити до додаткового деякого тиску на курс і долара, і євро саме в Україні на готівковому ринку теж. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що я вже казав, що з 1 липня у нас є нові ліміти на липень місяць по купівлі валюти в розмірах до 50 тисяч гривень в еквіваленті на картки і до 200 тисяч гривень на валютні депозити терміном свише 3 місяців. І якщо частина людей буде, якщо бачити, що курс все ж таки зростає, або євро, або долара, вони будуть купувати валюту для того, щоб підстрахувати і зменшити свої валютні ризики. На міжбанку на період з 3 по 9 липня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,169 до 1,188 долара за євро. Це буде відображатися на курси євро відносно гривні теж. І тому, якщо котирування долара на міжбанку в період з 3 по 9 липня, за моїм прогнозом, будуть в межах від 41,55 до 42,05 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс євро на торгах цього тижня в період від 48,57 до 49,96 гривень. Хочу вам нагадати, що в даному випадку цей тиждень ми говоримо з 3 по 9 липня. Тобто це у нас буде з четверга по наступну середу. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок і по євро в межах від 20 до 60 копійок. В гуртових обмінниках спреди по долару і по євро буде в межах від 15 до 20 копійок. Курси купівлі-продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,25 до 42,30 гривень. Тобто ми бачимо, що деяке зростання все ж таки теж відбувається. А в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,40 до 42,15 гривень. По курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 48,50 до 50,30 копійок за євро, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах, тобто від 48,40 до 50,15 гривень за євро. На цьому в мене все. Підпишіться на наш канал, якщо ви не підписані, поставте нам лайк під цим відео, буду вам дуже вдячний. Нагадаю, що ви на каналі Мінфін. Всім мирного неба над головою, все буде добре.